Вітаю вас на каналі Рибацьке щастя. Щука. Погода ніби така для неї. Але щука може думати по-другому. Ох, і вітер дує. Заважає. Видуває шнурок. Робить дугу. Ага. Це мені не дуже подобається. І закид не той. Контроль над приманкою теж не той. Але ударчик я відчую. Головне, щоб він був. О, був контакт, друзі. Третій закид і ударчик. Ха-ха-ха. Є щучка є. Гарно взяла. Така вроді непогана. Але щось я не розумію, вона йде на мене. Це мені щось не дуже подобається. О, тепер вже. Тепер вже від мене. Да, да, бо ці штуки приколи, коли вона йде на тебе, а потім хоче вернутися від тебе. Оце. Ага, не... щось непогане.
Ти не... А, що тобі сказати? Ти, ти в курсі. Бачиш?
А це може і не щука бути, я не можу поняти. Що це?
Ні, то вона так іде.
Щука, а не велика.
Ну, вели...
Але вона така, а вона така хитра.
Що невелика? Півторачка є.
Ну, така собі, карандашик. Я хотів більшої. Ну так, така повадка в неї була, знаєш, як у трофейної щуки, такої хоча б мала за п'ять кілограм.
Ти даєш, блядь.
А це що ти, подруга? Ти мене лякаєш, альо?
Похуй, що вона є тут, блядь.
Ах, яка ти гарна. Давай розщеплюйся, щоб я руки не мастив. Ну, давай я тебе погуляю трохи. Прогуляю. О, диви, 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 як вона класно йде.
Класно, блядь, вона.
А ти бурянів набрала, ну для чого?
Ще особливо.
Начався якийсь виход.
О! А це мені подобається.
Може, начався.
А ну, подруга, давай. Ти видиш, яка вона лінива? Вона навіть не, не, не практично,
Я, знаєш, медленну проводку хочу, не хочу бистрої проводки.
практично не впирається, диви. Вона навіть не бореться. Тупо на мене собі плила, знаєш, типа, та, піймали, то піймали, думаю, цей рибак мене все одно відпустить. Нема чого її переживати. О, о, просинається аж тепер. Ну, давай не буду тебе катувати. Ну, але тут треба підсак, я так не візьму. Слухай.
Ось ми за
Та це страшно так руки пхати, там двіки зуби. Що ти? Як її взяти? Та яка полторашка, тут є. Є вага, але то де мені смішно такі щуки важити? Є, люди важать. А я щось чекаю такого більш великого. Ну що, подруга, будем тебе
підняв настроєння.
розщеплювати. Таке я і собі підняв настрій. Вона нам підняла двом настрій. Щучка, щучка. Ну, в шансі у неї розщепитися самій. Я тобі скажу, не було. Вона так за вус з краєчку зачепила, що аж важко витягнути руками. Не виходить, ну але я пробую. Є, получилось. Уху-ху-ху-ху. Щупачок, красун. Топим, топим цього красуна. Давай, малий. Ні, давай ми тебе тут відпустимо. Може, ти підеш плавно, красиво. Головне, щоб я... О, ти дурак! Ти дурак, дураку.
Ти стартанула.
Блін, ну ладно, некрасиво, але пішла. Фіг з тобою. Тоже нормально.
Шкода, шкода, що окунь не бере. Я так кажется, но...
О! А де окунь? А, це нормальний окунь. Скільки тут? Я думаю, грам чотириста. У самому березі так тюкнув. А є риба, друзі. А я думав, риби нема.
Вот є подозрение, що тут окунь.
Таких окунів ми так беремо. Просто піднімаємо.
А ну давай зважимо.
Давай вагу.
Та ваги нема у мене.
У мене є вага.
Ну давай зважимо.
Та мені впадло її відтягувати. Але давай зважимо, раді інтересу. З тебе могорич, що я важу твого окуня.
Твоя вага.
У мене? Китайська, блін.
Ні, я маю в виду, скільки ти кажеш мені.
Я? Я думаю, чотириста шістдесят грам десь.
Я думаю, що грам.
Ти за дуже грубо помиляєшся.
Менше має?
Цей окунь має около вісімсот грам.
Та ну вісімсот грам.
Ну давай кидай. Бери, кидай, хочу бачити.
Та чекай, треба батарейки покласти нормальним боком. Бо вони, я кладу на виворот, щоб не розряджалися.
Не, вісімсот ні, він не має.
Ну, він не має вісімсот.
Ну за пів кілограма у нього за пів кілограма уходить.
Ну, але диви, як він вже взяв жадно.
Я жадно. І я, я тобі тільки що казав, що є подозріння, що тут крупняк ганяє окунь.
Як його розщепити?
І щука любить виход зробити наверх, це лише мальок розганяє.
Так, що? Кілограми? Кілограми. Помучимо тебе трохи, братан, вибачай. Ти психований, ну. Що ти такий? Вредний.
Далі, далі, далі.
Та двіки воно чокнуте. Е, шістсот двадцять п'ять грам. Та я помилявся і ти помилявся.
То файний край.
Нормальний окунь, можна жарити такого. Але ми це робити не будемо. Ми не настільки ще голодні. Риби мені сьогодні теж не треба. Як піймаю окуня на три кілограми, тоді може і заберу. Давай, малий. Газуй додому, розмножатися і радувати нас покльовочками. Ви ж так класно клюєте окуня. Давай, шістсот двадцять п'ять грам.
Нормальний дав?
Газуй. Та ти що, він таку садив? Я думав, що щука, блін, на трьоху під берегом. Заховався в бурянах. Ну давай. О, пішов. Красун. Який він гарний. Йолки-палки.
Пішов, ні?
Да. Став зараз, чекає знов клюнути. Ну що, перепробував я в багатьох місцях уже по березі. Ніде більше нічого не клює. Не хоче. Пішов сюди, де вже вітер не так достає. Тут теж тихо. Не хоче мене щучка порадувати більше покльовочкою. Але нічого. Не завжди вдається піймати рибу.
На цій чудовій ноті рибалочку я завершаю. Вам всім здоров'я міцного, на каналчик підписуємося, вподобаєчки кладемо. До зустрічі всім, пока!